Привіт-привіт! Четвертий сьогодні ефір з нашого марафону «Стилістика саду», марафону, який я дарую вам на честь свого сорокаріччя, яке відбудеться в кінці липня. Кожного разу про це нагадую, тому що я знаю, що кожного дня в Інстаграм заходять різні люди. Хтось бачив перший, другий, третій ефір і чекає четвертого, хтось прийшов тільки сьогодні і з четвертого ефіру починає дивитись. Тому, поки ви зараз приєднуєтесь, коротеньке нагадування, що взагалі відбувається. А відбувається те, що я дарую вам безкоштовно марафон «Стилістика саду». Це п'ять прямих ефірів, які я зараз проводжу в Інстаграмі. За мотивами кожного з цих прямих ефірів я пишу пост, який ви можете почитати в моїй стрічці Інстаграму, тому що не всі можуть передивитись зараз відео, а хтось взагалі, можливо, і не любить дивитись відео, а любить більше читати і гортати картинки. Також за мотивами ефірів в сторіс кожного дня є завдання, яке я вам пропоную зробити, це таке тестове завдання. І а, сьогодні у нас четвертий ефір, всього їх буде п'ять. В понеділок я проводжу п'ятий ефір. На вихідні я вас залишаю з, з цими чотирма ефірами, ви зможете їх передивитись впродовж вихідних і ну, зробити ті завдання, які я даю. Для чого цей марафон? Для того, щоб ви розібрались з поняттями стиль і тренд, що це зовсім різні речі. Для того, щоб ви розуміли, які взагалі стилі існують в ландшафтному дизайні, для того, щоб ви знали, що стильовий підхід – це лише один з п'яти підходів проєктування і планування саду. Вся інформація, яку я даю вам на цьому марафоні, практична, ви її можете застосувати, якщо ви ландшафтний дизайнер, в своїй роботі. Якщо ви власник саду, ви можете цю інформацію застосувати при плануванні, проєктуванні свого власного саду. Скажу чесно, в п'ятницю дуже важко проводити ефір, тому що п'ятниця такий вже день, ну, в мене особисто п'ятниця більше для роботи на курсах. У мене зараз дуже багато роботи на курсах. Це курс «Професія ландшафтний дизайнер» і курс «Маркетинг ел де», тобто маркетинг ландшафтного дизайнера, де ми з учнями дуже активно-активно зараз навчаємось і проходимо всі теми. А вже на курсі «Професія ландшафтний дизайнер» полетіли перші ластівки, як я їх називаю, тобто перші майстер-плани, які учасники зробили за технічним завданням, і я вже почну ділитися цією інформацією, а на курсі «Маркетинг ел де» вже почалися перші прориви учасників, тому що вони виконують те, що я їм даю, і бачать вже перші круті результати. І цими результатами я також буду найближчим часом ділитись. От закінчу марафон і почну ділитись і результатами, і своїми учнями з курсів «Професія ландшафтний дизайнер» і «Маркетинг ел де». Тому що на курсі «Професія ландшафтний дизайнер» це дизайнери-новачки, вони отримують зараз свою базову професію, а на курсі «Маркетинг ел де» це дизайнери, які вже або практикують деякий час і хочуть масштабуватись, або хочуть вийти з цього, знаєте, з несезону так званого, щоб заробляти протягом всього року. Ну, коротше, буду цим всім ділитись.
Сьогодні говоримо з вами про таке поняття, як МЕТАМОДЕРН. Що таке МЕТАМОДЕРН, яке значення, який, який стосунок він має до стилістики саду і взагалі, ну, навіщо нам це знати, так? Про МЕТАМОДЕРН одразу скажу, є величезний урок на півтори години в моєму базовому курсі «Професор ландшафтний дизайнер». Звісно, в одному ефірі я вам не розповім все, що я розповідаю в цьому уроці, але базово даю вам інформацію, щоб ви розуміли, взагалі познайомились з цим поняттям. А МЕТАМОДЕРН – це новий стиль ландшафтного дизайну, який зараз знаходиться на стадії формування. І здебільшого він зараз зароджується у public places, тобто в громадських місцях, європейських містах великих, американських містах великих. Тобто це стиль, який зараз зароджується у великих містах, в громадських місцях. Але це зовсім не означає, що він не перекочує на приватні ділянки, він, ну, так само, як і всі абсолютно стилі ландшафтного дизайну, якщо ви передивитесь попередні ефіри, де я розповідала про регулярні пейзажні стилі, як вони зароджувались, де я розповідала про історичні та сучасні стилі, ви зрозумієте, що кожен з цих стилів, стилей він зароджувався на якомусь великому місці. Це було або якийсь палац короля, да, чи королеви, або якісь маєтки історичні, або це були якісь громадські місця. Тобто це не були маленькі приватні ділянки, окрім хіба що, можливо, сільського стилю або стилю кантрі, який зароджувався, а, ну і стилю прованс. Це такі, можливо, винятки, які зароджувалися в невеличких поселеннях, тобто в невеличких подвір'ях, в невеличких садах. Да? Ну і cottage garden як різновид англійського сільського стилю. МЕТАМОДЕРН зараз зароджується також, ну, не те, щоб зароджується, він вже є, просто він формується. На формування ландшафтного стилю йде не один рік. І це зрозуміло, тому що, наприклад, як формується взагалі ландшафтний стиль? Є тренди, ви вже знаєте, що таке тренд і що таке стиль, що це зовсім різні поняття. Хто ще не знає, передивіться перший ефір, я там про це розповідаю. Є певні тренди, які, які ми бачимо протягом там, п'яти, шести, семи років. І якщо цей тренд сталий, тобто він залишається протягом там, десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років, тобто довго дуже тримається тренд, то такий тренд стає елементом стилю. Наприклад, я вчора розповідала про стиль новий, ну такий молодий відносно стиль Naturgarden, і тренд – це природність. Тренд на природність, тобто на Природні форми не стрижені, да, на ярусну висадку рослин, на природні квітники. Цей тренд тривається вже досить довго, вже більше десяти років, це точно. І він вже стає елементами певних стилей. Наприклад, от стилю Натургартен, який молодий формується, і стилю МЕТАМОДЕРН. Чому він так називається МЕТАМОДЕРН? Ну, по-перше, поняття мета. Що таке мета? Мета – це щось за, за, ме, щось за межею. Да? Є в нейролінгвістичному програмуванні таке поняття, як метапозиція. Це коли ми, наприклад, вирішуємо якусь ситуацію, і ми не перебуваємо в цій ситуації, а виходимо ніби в позицію спостерігача і спостерігаємо за цією ситуацією там на, на відстані. Да? Ну, це я дуже так примітивно пояснила. І коли ми говоримо про поняття мета взагалі, то мета – це щось дуже глобальне, дуже велике, щось схоже там на всесвіт. Да? Компанія Мета, яка володіє Інстаграмом, Фейсбуком і ще там чимось, я вже не знаю, чому вони переназвались на Мета, тому що в них не тільки один Фейсбук було раніше Фейсбук, в них ще багато різних соцмереж, і всі вони об'єднані у щось таке глобальне. Тобто мета – це щось глобальне. А модерн, звісно, що це щось нове, так? Щось, що тільки з'являється. МЕТАМОДЕРН. От в цій назві вже закладено головні риси цього ландшафтного стилю, який зараз формується. Глобальне, і це я зараз поясню, в чому воно виражається, і дуже нове, сучасне. В чому виражається ось ця глобальність? Ну, по-перше, як я сказала, здебільшого це проєктування громадських місць. Тобто це може бути прибудинкова територія якась, або сквер, або парк, або ціле там котеджне містечко. Це перший момент. Великі якісь місця, або МЕТАМОДЕРН проєктується на великих приватних ділянках. У мене, наприклад, є проєкти по два гектари, і, повірте мені, це не набагато легше, аніж чотири-шість соток спроєктувати. Коли ти проєктуєш чотири-шість соток, там одні проблеми, в основному дуже багато всього хочеться, і проблема в тому, як це все впхнути в цей невеличкий сад. А коли ти проєктуєш два гектари, то там інші зовсім проблеми, що ти можеш все абсолютно туди втиснути, в ці, в ці два гектари, але в тебе все одно залишиться ще багато місця. От як проєктувати? І коли є такі великі ділянки, <clears throat> в кого з ландшафтників є великі ділянки, то ви можете обрати підхід проєктування біотопами, він дуже класно працює в таких випадках. <clears throat> Я про це в першому ефірі розповідала. І друге, ви можете обрати стиль МЕТАМОДЕРН, тому що він якраз для великих місць і призначений. Перша його особливість – мета – це щось глобальне, це великі місця. Друга особливість стилю МЕТАМОДЕРН, власне, друга частинка модерн – це сучасність. Коли ви проєктуєте в стилі МЕТАМОДЕРН, у вас повинні бути сучасні елементи, перш за все в архітектурі, сучасні елементи в якихось малих архітектурних формах. Ну, що означає сучасні елементи? Зараз дуже сучасно використовувати сталь кортен. Так, можливо, не всі її сприймають, вона виглядає як іржаве залізо, але це сучасний оздоблювальний матеріал, він дуже дорогий і він дуже витривалий і абсолютно безпроблемний. Далі, сучасно зараз використовувати архбетон, тобто архітектурний бетон. Сучасно використовувати зараз деревину, натуральне дерево. І коли ми говоримо про модерн, якщо ми говоримо про якісь елементи архітектури на ділянці, де ми будемо проєктувати в цьому стилі, то сама архітектура має бути сучасною, тобто будівлі мають бути, інколи це навіть такі, знаєте, футуристичні будинки, або будинки, які поєднані з біофільним дизайном, я про це буду окремо якось розповідати. Ось цей модерн виражається саме в таких сучасних елементах, про які я сказала. Які ж основні риси стилю МЕТАМОДЕРН, цього ландшафтного стилю? Перша головна риса – це поєднання урбаністики і природи. Що таке урбаністика? Урбаністика – це все, що пов'язане з містом, з великим містом, не просто з якимось маленьким селищем, да, або П Г Т, а з великим містом. Це там промисловість, це великі, високі будівлі, skyscrapers, як це українською мовою, висотки, коротше. Це дуже багато скла в оздобленні, да? От це все стосується сучасних міст. Урбаністика, асфальтові джунглі. Да? І друге, в цю урбаністику вплітається природа. Тут дуже багато закладається ідей в метамодерні, і перш за все ідея того, що природа і людина – це неподільні частки, і навіть якщо людина відгородилася від природи з цими бетонними асфальтовими джунглями, все одно природа проникає, тому що природа без людини так само не може, як і людина без природи. Ця ідея симбіозу, з нею можна сперечатись, можна погоджуватись, але ось ця ідея симбіозу, вона втілюється в стилі МЕТАМОДЕРН. Яким чином природа проникає в урбаністику, в міста? Це, по-перше, використання ідей біофільного дизайну. Біофільний дизайн, якщо коротко, це коли, наприклад, ми хочемо збудувати якийсь там майданчик для прогулянок, тобто замостити плиткою, але там росте дерево.
Класичний ландшафтний дизайн оцінює стан дерева, якщо дерево там хворе або старе, зрубується це дерево і замощується плиткою. Біофільний дизайн сучасний зберігає дерево, в якому б стані воно не було, навіть якщо воно стареньке, йому там можна зробити підпорки або якось більше місця відгородити, якісь гілки обрізати, які вже сухі, але саме дерево залишається, навколо нього залишається пристовбурове коло, і навколо цього дерева вже будується мощення. Оце є біофільний дизайн. Зараз дуже є актуальним біофільний дизайн в архітектурі, коли будується будинок, наприклад, в якійсь там лісовій місцевості, де є багато там сосен, ну, інших дерев, і вони всі не вирубуються, вони абсолютно всі залишаються. І в архітектурі, яка використовує біофільний дизайн, в біофільній архітектурі ми можемо побачити, коли дерево росте просто зсередини будинку, тобто будинок будується навколо цього дерева. І це дерево стає і частиною ландшафту, і частиною архітектури, і частиною інтер'єру. Тобто біофільний дизайн поєднує всі три елементи: ландшафт, архітектура, інтер'єр в собі через один ось такий елемент, такий елемент, як дерево. Да? Тобто поєднання урбаністики і природи – це перший елемент. Другий елемент метамодерну – це турбота про людину і турбота про природу. Оця Ця тенденція на турботу, вона виражається в чому? В тому, що будується багато різних публічних громадських місць, не просто сквери з лавками, де можна посидіти, а сквери і парки з якоюсь певною функцією. От, наприклад, нещодавно я розглядала одну з переможниць Chelsea Flower Show двадцять четвертого року сад «М'язова дистрофія». Це сад, який збудований, це виставковий сад, але він збудований спеціально для людей, в яких є проблеми з м'язами, там після хвороб або після якихось аварій, тобто де є, ну, в, в медицині це називається дистрофія м'язів, коли м'язи, м'язи не працюють, і їм потрібна рекреація, тобто відновлення, відпочинок. І от саме для таких людей будується сад за певними там законами, канонами. То в метамодерні це якраз і є прояв турботи про людину, щоб не просто поставити якісь модні лавки, і які, наприклад, як у нас в Дніпрі дуже багато скверів, вони модні, сучасні там, з точки зору ландшафтного дизайну, але не врахована ось ця головна риса, турбота про людину, не врахована, тому що переважна більшість цих скверів на відкритому сонці, і знаходитись там неможливо не те, що вдень, а й вранці, і ввечері. І висаджені такі дерева, які не затіняють або затіняють тільки малесеньку-малесеньку частинку. З точки зору декоративності вони красиві, але з точки зору функціональності і турботи про людину вони свою функцію не виконують. То в стилі метамодерн якраз це ставиться на перший, на перший, на перше місце. Турбота про людину – це створення не просто громадських місць, а створення громадських місць, які будуть закривати якісь потреби. А також, як проявляється турбота про природу? Це максимально недоторкана рослинність, максимально. Жодних там стрижок формуючих, жодних якихось елементів, не знаю, там, штучності, да? От максимально недоторкана природа. Посадили рослинку, як вона росте, так вона і росте. Максимум, що можна зробити, це робити навесні там санітарну обрізку, або якщо це злаки, їх обрізати. Ну, звісно, що для цього працюють садівники в громадських місцях і цим займаються. Третій головний елемент стилю метамодерн – це збереження ресурсів і відмова від штучних ресурсів. Що мається на увазі? Наприклад, полив, система поливу. Як ми звикли працювати з системою поливу? Ну, давайте візьмемо якусь ділянку, навіть публічну, да, от якесь громадське місце, наприклад, сквер біля торгового центру. Як відбувається полив цього скверу, всіх рослин, які там знаходяться? Полив відбувається через систему автоматичного поливу. Вона закладається ще на етапі будівництва, вона закладається під землю, виглядають з-під землі форсунки такі, які необхідні, там розраховуються спеціальні види форсунок для різних видів, так? І таким чином відбувається полив. Як це відбувається зараз в стилістиці метамодерну? Автополив, система автополиву – це штучна система, яка створена людиною. В метамодерні ми відходимо від штучності на перевагу природності. Яким чином зробити полив природним? Ну, звісно, перше за все це дощі. Є система збору води і розподілу цієї води, дощової води. Якщо, наприклад, немає дощів або якась така місцевість, де дощі йдуть рідко, тут якраз вступає в силу проєктування біотопами і проєктується такий біотоп, як ставок, природній ставок. В моєму селі, куди я їздила до бабусі, в нас такий ставок називався копанка. Тобто викопувався в землі, він природньо наповнювався, там жили жабки, рибки, всі, всі, хто потрібно. От приблизно таку копанку роблять зараз європейські ландшафтні дизайнери в великих містах. Тобто є, наприклад, якісь будинки, да, і є в нас прибудинкова територія, де буде рослинність, і на цій прибудинковій території робиться ось така копанка, природній ставок.
Цей природній ставок наповнюється, звісно, водою, і рослини, які висаджуються неподалік від цього ставка, вони корінням забирають воду саме з цього ставка. І за рахунок цього відбувається полив. Ну і, звісно, плюс дощі, які також враховуються, якщо вони є в цій місцевості. Когось, можливо, це здивує, але це дійсно працює, це так і є. І за таким принципом приблизно будується пермакультура. Хто знайомий з цією темою пермакультури, там також природні ставки робляться для того, щоб відбувався ось цей кругообіг води в природі, щоб рослини могли тягнути своїм корінням ось цю воду, вологу собі і е, таким чином на, ну, напив, нап, нап, наповнювати себе вологою. Оці такі три основні риси, які стосуються метамодерну. Як це все можна застосувати на приватних ділянках? Звісно, якщо ви будете проєктувати біотопами, то це якраз і є біотопи, це і є один з елементів метамодерну. І якраз, ну, тут, знаєте, для того, щоб збудувати сад в стилістиці метамодерну, потрібно володіти сучасними знаннями. Перш за все, це знання пермакультури і це знання біофільного дизайну. Ці два головних таких моменти. Хто на мене давно підписаний, ви знаєте, я говорила, що цей рік повністю я присвячую, по-перше, своєму навчанню, чому я мало зараз беру людей на свої курси. От, наприклад, курс «Професія ландшафтний дизайнер», який стартує двадцять третього вересня, я беру туди мало людей. Раніше, в попередні роки, в мене було там і по двадцять, і по тридцять учнів на одному потоці. Зараз максимально десять людей я можу взяти для того, щоб їх вести дуже активно, тому що я більшу зараз частину свого часу присвячую своєму навчанню, тому що в двадцять п'ятому році я беру участь у двох закордонних проєктах у складі з іншими ландшафтними дизайнерами, де мені потрібні знання біофільного дизайну, пермакультури, метамодерну і всього іншого. Тому я зараз навчаюсь у закордонних школах ландшафтного дизайну дуже активно для того, щоб ці знання потім застосувати в цих проєктах. Тому я не беру проєктування, ті, які до мене зараз звертаються в Інстаграмі, я всі ці проекти віддаю своїм учням, і саме через мене учні отримують свої перші проекти, якщо вони новачки і вчаться на курсі професія ландшафтний дизайнер, і якщо вони вже досвідчені ландшафтники, які хочуть масштабуватись, або новачки, які тільки почали практику і прийшли до мене на курс маркетинг ел де, вони також отримують від мене замовників, тому що всі звернення до мене в Директ, а вони є щодня, я віддаю своїм учням і своїм випускникам. Це ті люди, за яких я можу відповідати, що я перевіряю їхні проекти, я знаю, як вони працюють, частину того, що вони роблять, навчала їх я, тому я можу за них відповідати, саме їм я передаю ці замовлення. Що хочеться вам ще сказати про МЕТАМОДЕРН. МЕТАМОДЕРН – це стиль майбутнього. І е, якщо враховувати всі тренди, МЕТАМОДЕРН, до речі, є не тільки в ландшафтному дизайні, він є і в архітектурі, і в інтер'єрі, тому що ці три галузі пов'язані. І ще десь я бачила, вже не пам'ятаю точно де, ще в якійсь галузі також говорила про МЕТАМОДЕРН. Якщо знайду або згадаю, я вам скажу про це. Що очікує ландшафтний дизайн з позиції МЕТАМОДЕРНу? МЕТАМОДЕРН, звісно, буде розвиватись ще більше. Він буде охоплювати все більше і більше міст. І якщо говорити, наприклад, про моменти відбудови, про моменти реконструкції якихось громадських місць або взагалі цілих міст, реконструкція міст, відбудова міст, то ця відбудова буде проходити саме в стилістиці МЕТАМОДЕРНу, тому що це те, до чого йде зараз весь світ, турбота про людину, турбота про природу і симбіоз людини і природи, і проникнення природи в життя в середовище людей. Друзі, це все, що хотіла сказати вам про МЕТАМОДЕРН. Ефір зберігаю, будь ласка, передивляйтесь. У вас є два вихідних для того, щоб передивитись всі ці ефіри в Інстаграмі. В понеділок ми з вами завершуємо, ми будемо говорити в понеділок про еклектику, тобто поєднання елементів з різних стилей, і про стильовий хаос, як не зробити з еклектики повний хаос, та? Як їх розрізняти. Про це ми говоримо з вами в понеділок. Ще залишу вам трішки ефір, ефіри, щоб ви в понеділок змогли передивитись, у вівторок. Потім я всі ефіри з Інстаграму видалю. В Інстаграмі ефірів цих не буде, залишаться лише пости за мотивами ефірів. А всі ці ефіри перекочують в мою безкоштовну школу ландшафту, яка є в телеграм-каналі. А в телеграм-каналі в окремому всі ці ефіри будуть збережені, ось так один за одним, всі п'ять ефірів підряд, і ви зможете передивитись їх всі. Для того, щоб потрапити в безкоштовну школу ландшафту, вам залишається лише перейти за посиланням в шапці мого профілю. Там так і написано «Школа ландшафту» чи «Безкоштовна школа ландшафту», я вже не пам'ятаю як. Там вже дуже багато різної інформації, і текстова, і фото, і відео, і файли для завантаження. Ви можете туди вже приєднатись.
Починати читати, дивитися і чекати, коли в нас закінчиться цей марафон, і потім всі ці ефіри я збережу там. На Ютубі у відкритому доступі їх не буде, тільки в школі ландшафту, яка є в Телеграмі. Друзі, дякую за увагу, дякую за ваші <laughs> дякую. Я бажаю вам продуктивних вихідних, спокійних, гарних, продуктивних вихідних. Будь ласка, навчайтесь, беріть ті інструменти, які я даю вам безкоштовно. Якщо ви потрапили на ефір, на блог, то це не просто так, тому що випадковостей взагалі не існує в житті. Не варто тішити себе думками, що щось є випадкове. Випадкового нічого немає. Тому якщо ви вже тут, беріть ці інструменти і подумайте, як ви можете їх застосувати або для свого саду, або для своїх замовників, як ви можете, наприклад, підвищити свою кваліфікацію, маючи ці знання, як ви ці знання можете використати, наприклад, в своєму контенті, в своїх соцмережах, якщо ви їх ведете і активно розкручуєте. Подумайте про це, беріть і користуйтесь. А ми з вами побачимось в понеділок на останньому ефірі. Дякую всім, всім пока!